Руки бери. Диви. Руки бери. Руки бери. Я в прямому ефірі. Поліція диви. Виключите, виключите. Відьте, відьте, де зйомки. І що? А хто мені заборонив? А ви повинні, так? Хто мені заборонив? Руки бери. Руки 19-й день, як московські попи не з'їхали з, з Києво-Печерської лаври, ознаменувався черговим скандалом. Активіст Руслан Кошовенко після намагання відзняти церковну крамничку на території святині лишився без частини відеотехніки. Як усе було, можете побачити на відео, яке чоловік устиг зафільмувати. Почекай руки! Що ти зробив. Що зробив? Ти ти поламав, це руки дай з рахунок, дай сюди. Дай сюди. Хай ві... слухайте, Віддай, віддай. Що, що, я журналіст, я маю право знімати. І хотів би навпаки, щоб люди бачили ціни. І я по-іншому не скажу, це очевидно, тупо на мене налетіло. Він говорить, я охоронець, я говорю, на які підстави, а у мене камера, тут вивіска і так далі, немає. Я говорю, на які підставі? Говорю, взагалі, на якій підставі це публічне місце? А по іншому ви взагалі не маєте тут торгувати. Правоохоронці, які усі дні патрулюють територію лаври, відразу складають протокол та проводять слідчі дії всередині крамниці. На вулиці з претензіями до Руслана налітають віряни у ПЦМП. Аргументів ані чоловіка, ані нашої знімальної групи не чують і не сприймають. Далі розмови на підвищених тонах без коментарів. Господу, да. ну ні слава Україні, нігероєм слава і героям. слава. Якби не хлопці, дівчата на фронті Господь все знає, ні ви ні вам рішать. Да. А Господу Ісусу Христу не вам. И не вы будете решать, хто здесь будет молиться і хто здесь не будет молиться. Это Господь решает, не вы. не mm -hmm. мы люди, не я и не вы, никто из нас. Только Господь это решает. Понимаете? И не думайте. Не думайте, не думайте. Думай, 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 Господь завершит. Господь, Господь знает. Господь, Господь, Господь підписав зубцем П. Можна скажу, Ваш оренди, щас оренда. Як з'явилася у ПЦМП тут в що Тут це не держава немає України. Ета українська дали в оренду безоплатну ваші церкви. Какая безоплатна? Это ми здесь знаходимось. Одні віряни відходять на заміну з церковними піснеспівами приходять інші, наче навмисно не даючи спілкуватися з нашою знімальною групою, заводять своє не вперше. Христос воскресів, смерті смерть поправ. Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів за цією статтею поліція склала протокол, поламану техніку. Вилучили знімальні групі п'ятого каналу. Довелося бути понятими, бо на прохання поліції жоден із опитаних вірян московської церкви не захотів долучитися до процесу. Зараз у цього гобліна охоронця заберуть райвідділок. Я так насправді не залишу. Мені пообіцяли давати пізніше інформацію всю. щодо на території Києво-Печерської лаври релігія знавці кажуть, московські попи перетворили християнство на комерційний проєкт за самою християнською теологією або богослів'ям. Ну, це суперечить самому змісту і сенсу християнства як такого. Але ось вони наплодили, вони перетворили це на такі свої комерційні якісь речі, і якісь там кошти собі видобувають. Надвечір проукраїнські активісти в чергове зібралися на символічну толоку біля заповідника, аби Раз мистецтво зокрема показати, кому вже давно пора на вихід із лаври Олена Рибінська, Орест Пона, п'ятий канал.